Спортивна зала одного з вінницьких ліцеїв. Зараз тут виготовляють маскувальні сітки. Дарина, переселенка з Харкова, розповідає, сюди плести сітки для захисників приходить щодня.
Наші хлопці і дівчата на передовій роблять так, щоб ми могли прокидатись кожного ранку, а ми маємо допомагати їм всім, чим можемо. І сітки – це одне з наших завдань допомоги їм. Це не як обов'язок, це допомога від щирого серця.
До роботи долучаються і викладачі закладу, каже директорка Анна Романова. Спочатку для виготовлення маскувальних сіток використовували натуральну тканину, тепер синтетичну. Вона легка та зручна у використанні.
Вияснилося, що можна купувати отаку сітку основу, вона продається на базарах, і поліетиленову, і на неї закуповуємо от таку тканину. Вона дуже штучна, вона дуже легенька, не мокне, не промокає, відповідно, сітка залишається легкою.
Артем із Сєвєродонецька у Вінниці мешкає півроку. Відтоді, каже, і допомагає плести маскувальні сітки для захисників.
Спочатку я вигадав, як його різати по одному слою ножицями, а потім я побачив, що у нас вже був механічний ніж для нарізання тканини, і ним спочатку там 15 слоїв, потім зараз по 30 слоїв ріжемо.
Плетуть волонтери і кікімори для військових. Волонтер Євген говорить, замовлення на них є щодня. Тож, аби пришвидшити процес, формують пакунки матеріалами і надсилають охочим.
В пакунку виходить мішковина, тобто, ну, яка розпускається на такі нитки. А потім стрічки. Власне, сама сітка основа, це дві половинки і капюшон є, і такі от невеличкі листівочки, які волонтери теж підписують.
Зараз маскувальні сітки плетуть білого кольору. Вони, каже волонтер Олександр, допоможуть нашим бійцям злитися з природою взимку.
Ми зробили першу сітку, ми відправляємо військовим фотографії, вони дивляться, кажуть, додати там більш темного, чи може більш світлого, чи якось композицію змінити, ми міняємо.
За місяць волонтери виготовляють понад 2 кілометри маскувальних сіток. Та все ж цього недостатньо. Наразі мають замовлень на найближчих півтора місяця. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.